Терміново бунт проти Путіна.
Уже четыре дня от Пыпы нет никаких заявлений и известий. Помогите найти человека, может, случилось чего.
Малюк знищив Кримський міст. А Симоньян розриває.
И мы, как цивилизованные люди, в тот момент договариваться с ним будем, с ними будем о том, как они предпочитают стоять у стенки. С завязанными глазами или на коленях лицом к стенке, или смело глядя в дуло.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Терміново Ес Бе У не зупиняються зі своїми спеціальними операціями. Цього разу вони гепнули Кримський міст, причому прямо під водою. Цікаво, як вони під воду фуру затягнули. У Службі безпеки України повідомили, що заклали на одну з опор тисячу сто кілограмів вибухівки, і о четвертій ранку, щоб точно не було людей, підірвали її. Після цього було ще кілька вибухів, попередньо міст трохи втомився, а якби в Стамбулі підписали припинення вогню, мали б міст. Вже починається бунт проти Путіна. Сам він зник на тлі українських атак по так званій Росії. Воєнкори в паніці, вони не розуміють, що коїться.
Уже четыре дня от Пыпы нет никаких заявлений и известий. Помогите найти человека, может, случилось чего.
Сталася залізна дорога, стратегічна авіація, а тепер ще й Кримський міст. Путін відчуває, як до нього потроху підбираються, і просто обрав традиційний для себе шлях – сховатися в бункері. Російські ЗМІ повідомляють, що на всіх відео, які викладені за останні кілька днів, Путін в різному одязі, тому вони роблять висновки, що то все консерви. Як же так, Владимир Владимирович, ви ж хотіли двіжухи? Єдині переговори, на які здатна так звана Росія, про те, в якій позі розстрілювати українців. Ось таке розповідає дуже гуманна головна редакторка найбільшого міжнародного медіа Р Ф Симоньян.
И мы, как цивилизованные люди, в тот момент договариваться с ним будем, с ними будем о том, как они предпочитают стоять у стенки. С завязанными глазами или на коленях лицом к стенке, или смело глядя в дуло. Ну вот три опции, о которых в конечном итоге придется с ними договариваться. Мы, как люди гуманные, в качестве последнего желания дадим им право выбора.
А потім вони дивуються, чого це українці та взагалі люди в цивілізованих країнах їх так не люблять. Мало того, що в них армія мародерів та людожерів, так ще й в усіх цивільних сферах такі самі потвори. І от про що з ними говорити? Увага! Соловйов знайшов, хто винен в тому, що борти стратегічної авіації знищені. Ви не повірите, але це строковики, які знімали все, що відбувається.
Видео, которые появляются оттуда, снимают срочники.
А можно его расстрелять, этого срочника? Вот вывести эту сволочь и перед строем просто расстрелять, как предателя Родины.
А ще давай пожежників, які тушили тушки, а то вони так зрадницьки називають кількість обгорілих літаків.
Вот самолет догорает. Один. И таких еще семь штук. Сейчас водой заправлюсь, поеду еще один самолет дотушивать.
А ще так само винні всі ті коментатори, які бачили, як злітають дрони С Б У.
Вон горит, машина с краю стояла. Вот от нее коптеры полетели, в рот их. Они тут сцепились на этой стоянке, ёб, Новомалыхинской.
Коротше, всі навколо винні, всі, звісно, крім Путіна. Путін зовсім не винен в тому, що Росія використовувала частину ядерної тріади для нападу на без'ядерну країну. І саме тому втратила свої стратегічні літаки. Ні, ви що? Це все англосакси. Мардан в гніві через атаки України. Він кричить, що це ще не кінець, вони ще навіть нічого не починали. Ну давай, давай, поплач.
Вот вчера у них было действительно именно такое ощущение, что вот сегодня будут переговоры, приедет украинская делегация, предъявит, соответственно, документы с, о подписании капитуляции грустным и печальным русским. Русские скажут, ну окей, да, конечно, мы проиграли, и на этом война закончится. Хрен вы угадали. Ничего не закончится для вас.
Та й взагалі нічого не сталося. Ну подумай, що стратегічної авіації вже майже нема. Набагато ж важливіше, що захопили руїни села.
В принципе, вот вчера для того, чтобы привести свою психику в чувство, достаточно было, ну вот отложить в сторону смартфон, где, соответственно, вот весь этот телеграммовский околовоенный бентос исходил на говно по поводу того, что а как, значит, как выразился один взрослый, в общем, человек, типа России дали защику, я не знаю, кому там дали защику и чего, но точно не России.
Воєнкор Рибарь сварить російську пропаганду за те, що вона недооцінює українців. Ого, до них дійшло, що англосакси тут ні до чого.
Безусловно. Но мы говорим о целеполагании. Да? Вот возьмем последовательно убийство Даши Дугиной, Макса Фомина, убийство генерала Кириллова, теракт в Крокусе, теракты на железнодорожных путях, атаки на, э, на наши базы стратегической авиации. И тут же один из антикризных нарративов — это хохлы тупые, во всем виноваты британцы. И вот это вот самое глупое, что можно делать. У нас почему-то еще я вчера видел а, нарратив такой, что и переговорщики с украинской стороны тоже тупые, и дипломаты тоже тупые. И поэтому нашим переговорщикам в Стамбуле будет легко их продавить.
Ну, поки що вийшло тільки продавити Путіна, так що він від страху, походу, стільки вологи втратив, що поміщається у власну валізку. Ну а ви й далі можете розповідати, що Україна ні на що не здатна, зрештою, це нам тільки на користь. Будні наддержави, як живуть жителі великої страни на Уралі, без електрики, без каналізації, без газу та взагалі без нічого. В закинутих селах без будь-якого зв'язку з навколишнім світом все НАТО тихо заздрить і лікті кусає.
Так, получается, у вас нет, да, электричества?
Нету. Нету. У нас приемник.
Как вы вообще информацию получаете?
Приемничек небольшой есть, да, ну так, новости слушаю, но
У вас телевизора нету.
нету сейчас.
Вы вообще чудесный человек, который телевизор не смотрит. То есть вся информация только через радио.
Да.
А ви не смійтеся, насправді це така стратегія Владіміра Путіна. Він просто сам знищує регіони так званої Росії, щоб не дісталося клятим англосаксам.
И в одиннадцать тридцать пять по времени Самары.
А вот так вот, если вам предложили переехать в город, поехали бы?
Не, ни за что.
Нет? Здесь ваша земля.
Да, природа здесь хорошая, тишина, покой.
Ну звісно, він ні за які гроші світу не поїде в місто, бо там же оголошена Путіним двіжуха, а він ще пожити хоче. Навіть без світла та цивілізації, головне, що і без Путіна, росіяни, беріть приклад. Під час спецоперації «Павутина» нам було ну дуже цікаво, з якими пиками приїде російська делегація до Стамбула. Ну і що ми можемо сказати? Очікування не підвели. Представляємо вашій увазі писки, виставлявших ультиматуми зліва, а справа причина туги і тривоги. Пам'ятаєте, які вони минулого разу бадьорі були? Кричали, що якщо не віддамо їм три області, наступного разу буде п'ять, а тут раптом раз і здулися. Цікаво, чого самі не накрили себе покришками, щоб захиститися на переговорах. Хоча, походу, просто всі покришки пішли на стратегічні літаки. Правильно каже президент, ще кілька таких акцій і, може, почнуть себе поводити як люди. Хвилинка карми в дії: над Білгородською областю летіли російські літаки з авіабомбами, щоб вдарити ними по Україні. Але один літачок впустив бомбу по дорозі прямо на будинок.
Оху... Охренеть. Хана дому. Все. Хана. Ё-моё.
А там люди были.
Примірно, що чогось, коли бомби падали по українських будинках, в яких теж були люди, їх це взагалі не бентежило. А от тепер чомусь завили, ви самі принесли війну в свій дім, і вона ще вам ой як аукнеться. Обережно, це відео може вас травмувати психологічно. Воно, звісно, не таке свіже, але точно і яскраво відображає відчуття росіян просто зараз.
Украина сходит с ума. В три часа ночи беспилотники. Вы что, вообще, что ли, сдурели? У меня подписка о невыезде. Я не могу уехать из страны. Вы пускаете беспилотники, когда люди спят. Еще раз, хоть один беспилотник взорвется где-то здесь, в Москве, пеняйте на себя. Я возьму автомат и пойду на фронт. Понятно вам?
Так, не дивуйтесь, це світило болотного блогінгу, яка країна, такі інфлюенсери. А загалом страшно дуже, йому ж навіть автомат не потрібен, він своїм виглядом і голосом всіх розлякає. Шерлок Голмс по-російськи, для окупантів збиття якоїсь нашої техніки справжнє диво. От і зараз у Габуги начебто підбили українські дрони, в честь такої події навіть журналістів викликали. Тим паче окупантів вразила незвичайна знахідка.
Недавно сбили птичку противника. Птичка в хлам. От нее остался сбросник. Она, видимо, летела уже на обратный маршрут, была пустая. Сняли, посмотрели, ремешок розовый. Подумали, предположительно, летала женщина.
А почему ты вот считаешь, что женщина управляла?
Ну, когда мы начали пользоваться им, мы липучки эти начали отклеивать, смотреть и заметили там два-три волоса женские рыжего цвета, вот такой длины.
Ото розслідування, і що ж ви з таким детективним мисленням в піхоті робите? Вам як мінімум на місце Наришкіна треба. Будете розвідкою займатися, не в окопах колупатися. Добре, хоч тільки волосся знайшли, а не візитівку якусь. Бо ще б розповідали, що цей безпілотник сам Бандера випустив. Як перемогти окупантів, ви не повірите, не потрібні ніякі балістичні ракети, ніякі розумні снаряди і навіть дрони не потрібні, дайте їм фуру водки, вони далі розберуться самі.
Что случилось, скажите, пожалуйста?
Сами не знаем, все едут, останавливаются. И вот, и вот берут.
Водку спасали из последних сил. Кто побогаче, не жалея подвески личного автотранспорта, через поля и овраги летел к разбившейся фуре. Багажники забивали бутылками до отказа.
Ну а ті, хто без машини, вирішили забити вмістом пляшок себе і розпочали алковечірку просто на спаленій вантажівці. Оце скрепи працюють, оце єдність народу. Путін зверни увагу, такі аварії можна прямо у рамках передвиборчої кампанії влаштовувати. Всі точно за тебе проголосують, навіть ті, що аполітичними себе вважають.
На Росії люди живуть гірше за худобу. Мешканці Карелії у прямому сенсі живуть в розвалених бараках і, судячи з останніх слів, їм це навіть подобається. Ну а нащо їм блага загниваючої цивілізації, коли можна жити в кам'яному віці, головне, щоб телевізор не зламався.
Если пол вот обвалится, трубы, отопление, вода, это же все упадет в подвал, это все рухнет. Ходить просто невозможно. Вот ступеньки, вот я нажимаю, наступаю, вот. Видите, как играют?
Так как у нас нет душевых вообще ничего, бани в городе нет, на собственные средства вот у нас душевая. То есть бойлер и раковина. Подождем, потерпим. Может, нас когда-нибудь начнут строить.
Та, звичайно, терпіть, а потім ваші діти потерплять, а потім онуки. Головне, що не в загниваючій Фінляндії, так рашисти. Як же Путіну зі стадом пощастило, ніколи не перестанемо цьому дивуватись. От одразу видно, що скрепи працюють. День відкритих дверей у психлікарні продовжується. Росіяни нарешті зрозуміли, що живуть у болотах з нікчемно малими пенсіями і зарплатами. Начебто безкоштовна медицина чомусь занадто дорога, ціни на найнеобхідніші речі ростуть з величезною прогресією, а про відпустку жителі наддержави можуть лише мріяти. Та це не головне, бо найважливіше, що хтось живе набагато гірше за них, навіть якщо вони самі собі це придумали.
Пенсия вот у меня двадцать тысяч. двадцать тысяч. Конечно, шесть тысяч я оплачиваю коммунальные услуги. Ну как вот можно на эти денежки прожить? Это получается по четыреста с лишним рублей в день.
В Германии, допустим, если там люди уходят на пенсию, они умудряются ездить куда-то потом.
<laughs> Я не уверена, что они все ездят. У нас тоже некоторые ездят отдыхать.
Ну, звичайно, оце народ. Головне, щоб у когось були жахливіші умови, а вони потерплять. А найсміливіше слухати людей, які ніколи за кордоном і не були, але впевнені, що там все погано. Зате на раші є берізки, Путін і велич. Ну що, хочемо сказати, ви вже більше двадцяти років це терпите, отже, заслуговуєте. Увага, автобус відкрив полювання на окупантів. Увага на екрани. Чоловік вирішив не купувати квиток на транспорт, але попався і опинився в оточенні контролерів. Недовго думаючи, а точніше взагалі не думаючи, мужик вистрибнув у вікно, тільки не врахував, що транспорт, як і все на Росії, зроблено з гівна і палиць, і вилетів разом з вікном прямо на дорогу. Оце паркур, одразу видно спортивна нація. От тільки тепер мало того, що доведеться сплатити штраф, витрати за вікно теж повісять на його плечі. І ось і раніше таких одразу до Вагнера відправляли, а тепер що з ними робити, не зрозуміло. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте Зе Ес У, війна ще триває.